Ви можете знати ігри Portal як цікаві та драйвові платформери-головоломки, але що, як я скажу вам, що ці ігри просто переповнені лячними таємницями та секретами? Вітаю, друзі! На ваших екранах, як завжди, Євген. Сьогодні має бути дійсно цікаво, бо, по-перше, це відео про Portal, а кому може не подобатись Portal? По-друге, це відео про секрети в Portal. Конкретно у цьому випуску я зібрав для вас декілька незвичайних таємниць, які можуть бути як просто фанатськими теоріями, так і насправді реальними сюжетними лініями, які заховані під шарами метафор, натяків та таємниць, на які звертають увагу далеко не всі геймери. Все це я і спробую сьогодні розібрати та пояснити. Приємного перегляду! Почати, певно, варто з радіосигналів, які можна почути на кожному рівні першого Portal. Але, звичайно, знайти їх можна тільки за певної умови, бо інакше все це було б занадто просто. Щоб почути ці радіосигнали, нам знадобляться радіо, а ці радіо з'являються у грі тільки при повторному проходженні гри. На перше ваше проходження їх там просто не буде. Та пройшовши гру у дуже неочевидних і не завжди помітних місцях, ви знайдете от такі радіоприймачі. Спочатку все доволі просто. Перше радіо знаходиться прямо поруч з вами у кімнаті Чел. Десь воно лежить на камері спостереження, куди дістатись зовсім не складно, але ж погодьтесь, ви можете навіть не подивитись у ту сторону. І з кожним рівнем помітити їх стає все важче. Всього таких приймачів двадцять шість. Це можна зрозуміти з досягнень, які ви будете отримувати за активацію цих радіосигналів. Та, ви почули правильно, ці радіо треба ще й активувати, бо у звичайному стані вони просто грають музику, головну тему Portal. Але якщо підняти приймач і перенести його у потрібне місце, він починає ловити абсолютно новий сигнал. Давайте послухаємо, як вони звучать. Як ви могли здогадатись, все це не просто шуми радіочастот, це ес ес ті ві-передачі, які можна розібрати і декодувати у спеціальних програмах. В інтернеті багато безкоштовних варіантів, якими можна це зробити, це не так важко. Після обробки кожен з цих радіосигналів перетворюється у зображення. Абсолютно незрозуміле зображення. Десь це щось дуже схоже на записані на папері математичні формули, десь це фотографії випадкових на перший погляд чисел. Все це не чіткі зображення, вони наче пошкоджені шумами, але ж вони були зашифровані у аудіосигналі, тому до цього питань немає. Не знаю, як вам, але мені вже від такого стає трошки не по собі. Та це тільки початок. Сигнали у деяких інших тестових камерах ще загадковіші. У п'ятнадцятій камері ви отримаєте зображення якоїсь тварини, можливо, корови. При цьому виглядає вона наче у розрізі, без шкіри та м'язів. Можливо, це якась модель з лабораторії біологів, точно важко сказати. В іншій кімнаті на картинці зображено людський череп, хоча, знову ж таки, це також може бути просто якась модель, яку використовували для своїх дослідів місцеві вчені. Тим не менш, усі ці радіосигнали дуже загадкові і абсолютно незрозуміло, на що вони натякають і до чого ведуть. Та на додаток, окрім S S T V сигналів, у грі також є передачі з морзянкою. Але вони тільки більше заплутають гравця, наприклад, один шифр Морзе просто передає код ем ді п'ять, це взагалі шифр у шифрі. Декодувавши його, ви отримуєте фразу «The quick brown fox jumps over the lazy dog». Це просто англійська фраза панграма, яка містить усі літери англійського алфавіту. Зазвичай її використовують просто для перевірки працездатності друкарських машинок. Тобто, як ви бачите, передач цих багато, та що саме вони означають, для чого вони потрібні і хто їх тут залишив, це вже питання. Маю також додати, що усі ці радіосигнали не були у грі з першого дня їх релізу, їх додали тільки після оновлення гри у дві тисячі десятому році. Це просто так, до слова. Є також іще одна трансмісія, але вже з другої частини Portal, до неї можна дістатись у другій тестовій камері на другій главі. Там є потаємне сховище Дага Ратмана. Про цього персонажа я розповім вам трошки далі. І саме у цьому сховищі ви знайдете вже знайоме нам радіо з іще одним зашифрованим сигналом. На дешифрованій картинці буде зображено куб-компаньйон десь на місяці, і це також може означати абсолютно що завгодно. Можливо, це останнє повідомлення від самого Дага Ратмана або якесь загадкове дослідження вчених з Aperture Science, хто знає. Мені насправді було б дуже цікаво почитати ваш варіант того, що все це може означати, тому обов'язково пишіть свої теорії у коментарях. Наступне, про що я хотів би поговорити, це самі куби-компаньйони. Миленькі квадратики з сердечками, які супроводжують вас протягом усієї гри, вони стають гравцям своєрідним другом та вірним напарником, і в якомусь сенсі, я думаю, саме вони не дають головній героїні Чел не зійти з розуму від самотності та всього того божевілля, яке відбувається навколо. Звичайно, я не можу стверджувати, що це безпосередньо секрет, а не просто фанатська ігрова теорія. І все ж, що ви подумаєте, якщо я скажу вам, що ці куби-компаньйони насправді не порожні? Що як всередині них щось є? Типу тіл людей. Людей, які колись тут жили. Наскільки моторошним буде це? Можливо, ви колись дивились окреме відео на цю тему на каналі Game Theorist, у якому автор набагато глибше розбирав саме цю теорію. Та головне те, що це дійсно може бути реалістичний сценарій. Давайте згадаємо перший Portal, де GLaDOS знайомить нас з кубом і каже, що він буде супроводжувати вас протягом наступних випробувань. А потім в кінці цієї ж тестової кімнати наказує вам знищити цей самий куб, до якого ви могли вже прикипіти серцем, скинувши його у гігантську піч. У піч, під назвою «Знищувач розумних осіб». І весь цей час GLaDOS буде запевняти вас, що це нормально, ви вільні від будь-якої моральної відповідальності, і якби цей куб міг розмовляти, а він не може, як стверджує GLaDOS, він краще б згорів у цьому полум'ї. Якось вже занадто вона акцентує на цьому увагу, одразу після його спалення ви отримаєте досягнення братовбивця, на якому зображено куб, але замість симпатичного сердечка на ньому зображено череп. І от тут варто поговорити про Дага Ратмана. У минулому це науковий дослідник з Aperture Science, який виявився одним з небагатьох вцілілих, що пережили розпилення на станції нейротоксину. Весь цей час він жив на станції у повній самотності, і це, певна річ, не могло не вплинути на його психічне здоров'я. Як у першій, так і у другій частинах Portal, у різних тестових кімнатах ви можете знайти також непомітні схованки, які, очевидно, і належали Ратману. Окрім спальних місць і пустих банок з підконсервованих бобів, у цих укриттях також є дивні і іноді навіть трошки лячні написи на малюнках та стінах. У першій частині більшість з них пов'язані з GLaDOS, тортиком та кубом-компаньйоном. У коміксах про Дага Ратмана той постійно носив з собою один куб. Ба більше, він постійно з ним розмовляв. Куб начебто давав чоловіку поради, які зберігали йому життя. Можливо, це просто шизофренія, але слова GLaDOS про те, що куби варто ігнорувати, явно на щось натякають. В одній з раніше згаданих кімнат Ратмана, окрім малюнків, ви також знайдете фотографії різних людей, і на місці облич і голів у цих людей на зображеннях Ратман навіщось приклеїв або намалював зображення кубів. Просто божевілля, скажете ви, але що, як він справді щось знав? У дослідницькому центрі Aperture Science GLaDOS отруїла і знищила нейротоксином величезну кількість людей. Але де всі тіла? Де скелети? Хоча б щось? Що якщо GLaDOS просто вирішила прибрати тіла в ці самі куби? Як на мене, вона достатньо схиблена, щоб провернути щось подібне. Як останнє і головне підтвердження цьому, візьмемо енергетичний бар'єр наприкінці кожного рівня. Він перекриває вихід з тестових кімнат до ліфта, що веде на наступний рівень. Ці бар'єри пропускають тільки органічні штуки, тобто жодні радіо або куби-компаньйони ви через них не пронесете. Захисне поле просто перетворює усі ці речі в попіл. І що цікаво, куби-компаньйони ви навіть піднести до цього поля не зможете, гра вам цього просто не дасть зробити. Єдине місце, де ви можете це зробити, буде рівень у другій частині грі, на якому за випадковим збігом обставин це енергетичне поле просто не працює. Тобто в теорії, якби ви пройшли з кубом-компаньйоном через це поле, сам куб просто б зник, залишивши перед вами біологічні залишки чийогось мертвого тіла, яке було всередині цього куба. Так, знаю, просто відвал башки. Звичайно, це може бути і зовсім не секретом, а простою теорією, але особисто мені чомусь здається, що все саме так і було. Але ж знову-таки, було б дуже цікаво дізнатись саме ваші думки з приводу цієї історії. Сподіваюсь, вам цікаво. За мить ми продовжимо, але зараз я вкотре хотів би подякувати усім неймовірним людям та меценатам, які роблять ці відео взагалі можливими. Це чудові підписники мого Patreon, спонсори на YouTube, а також прості неймовірні добродії, які підтримують цей канал іншими способами. Імена цих людей ви зараз бачите десь на екрані.
Безмежна подяка усім вам. В тому числі, звичайно, і простим глядачам та підписникам, які залишають коментарі під відео, тиснуть вподобайки, розповідають про нові відео друзям та знайомим. Знайте, що це все не даремно і це дійсно дуже допомагає на Ютубі. Для тих же, хто хотів би долучитись до меценатів каналу або просто хоче побачити своє ім'я у відео, зробити це можна через Patreon, спонсорську підписку на YouTube або просто через Mono та PayPal. Є навіть авторський Epic Games Creator Tag, який можна використовувати у як рефералку у магазині Epic Store. Усі реквізити та посилання є на екрані та у описі під цим відео. Та, звичайно, найголовніше зараз це підтримка нашої армії, З С У, волонтерів та усіх інших найкращих людей, які з кожним днем наближають нашу перемогу. Посилання на перевірені фонди також є у описі під цим відео. Далі я хотів би поговорити про дивні аналогії і переплетіння з грецькою міфологією. Тільки перед цим потрібно врятувати одну особливо дружню турель з конвеєра зі знищення сміття. Вперше ви зустрічаєте її на першій главі у Portal два. Турель буде знаходитись у великій трубі, яка, судячи з усього, є чимось типу сміттєзбірника. Турель привітається і почне казати, що вона якась не така, але Вітлі не схоче її слухати. В другий раз ви знайдете її вже на конвеєрі, що веде прямо у сміттєспалювальну піч, звідки ви і можете її врятувати. Це справді незвичайна турель, як вона про себе і каже. Після того, як ви її врятуєте, вона подякує вам, а потім видасть ось такі цікаві слова про Прометея і його покарання від богів за те, що він приніс людям вогонь.
Prometheus was punished by the gods for giving the gift of knowledge to man. He was cast into the bowels of the earth and pecked by birds.
Пам'ятаєте, коли Вітлі перетворив GLaDOS на картоплину? Її потім ще віднесе до себе в гніздо місцева ворона, ви знайдете GLaDOS в одному з кабінетів на шостій главі, де її буде клювати та сама ворона. Чи схоже це на покарання Прометея? Його так само щодня клювали ворони, при цьому його внутрішні органи та рани постійно відновлювались та загоювались, щоб птахи могли і далі продовжувати його клювати. Окрім цього, трохи раніше того, як ви знайдете GLaDOS у гнізді, Вітлі скине вас у величезну діру, насправді глибоку прірву, падати якою ви будете дуже довго. Понад чотири кілометри. Це можна зрозуміти за позначками на стінах цієї дири. Як ви можете знати, перед своїм покаранням Прометея скинули на землю. Тобто тут у грі присутня аналогія як його падіння, так і покарання птахами. Ну і як же не згадати назву ось цієї споруди на самому дні тої діри, куди ви потрапляєте після падіння. Це Тартар. Так називається найглибше безодня, що знаходиться під царством Аїда, бога підземного царства мертвих. Зараз я перейду у повний режим конспірології і приплету сюди ще й кінцівку гри, коли чел нарешті виходить на свободу. Це буквально остання катсцена у грі, героїня підіймається на ліфті, чує дивну симфонію від бойових турелей, а потім перед дівчиною відкриваються двері, за якими буде величезне пшеничне поле. Після чого слідом за чел із того ж виходу з'являється і куб-компаньйон, наче його просто кинули слідом. Зверніть увагу, що він весь чорний від сажі, чи це не той самий куб, якого ви кинули в піч І який мав там згоріти. Здавалося б, до чого все це? Ну, річ у тім, що, знов-таки, за грецькою міфологією, після смерті людина чує прекрасну музику, а потім переноситься на пшеничне поле, де зустрічає померлого старого друга чи родича. Як вам таке? Просто випадковий збіг? Чесно кажучи, я не думаю, що це випадковість. І я цього не стверджую, звичайно, але ж тоді усі ці натяки, збіги і паралелі можуть означати тільки одне, що Чел все ж загинула. Ось такий дивний символізм, який ви могли не помітити, який, можливо, і справді натякає на істинну долю головної героїні. Давайте знову згадаємо врятовану нами раніше турель. Річ у тім, що вона справді непроста. Окрім того цікавого натяку на Прометея, вона так само непомітно видасть нам справжню особистість GLaDOS. Нею виявиться асистентка Кейва Джонсона на ім'я Керолайн. Річ у тім, що спочатку GLaDOS робили для того, щоб Кейв міг перенести в комп'ютер свій розум і керувати компанією вічно, але пізніше він заповів цю честь саме Керолайн. Інша моторошна символічна деталь – це дизайн GLaDOS. Вона виглядає немов зв'язана людина. Це ще один секрет теорії, який стверджує, що Керолайн насильно змусили перенести свій розум у комп'ютер заради науки і всього такого. Докази цьому можна знайти не у самій грі, вони глибоко поховані в її файлах. Якщо там поритись, серед них виявиться звуковий файл, на якому чути голос Керолайн, і її явно насильно хочуть перенести в комп'ютер. Вона абсолютно проти цього.
Mister Johnson, I don't want this. I don't want this. No, listen to me. Sir, I do not want this.
Цей діалог міг тривати куди довше, з криками, благаннями, але Джей Кей Сімонс відмовився записувати цю сцену, тому що звучало це все ну дуже схоже на якесь зґвалтування. Загалом, може, воно й на краще, що все це залишилось просто секретом і у грі все ж таки не з'явилось. Як ви знаєте, GLaDOS вбила практично всіх співробітників лабораторії нейротоксином, але ви могли навіть не замислюватись, коли саме вона це зробила. У день приведи свою дочку на роботу. Так. З усіх днів, що вона могла обрати, вона вибрала той, в який буде найбільше жертв. А це означає, що серед її жертв тут могли бути й маленькі діти. У місці, де проходила виставка наукових експериментів цих самих дітей, ви зможете знайти одну роботу, яка належала Чел, тій самій Чел, нашій Чел. А це вже веде до зовсім інших секретів теорій запитань, залишених без відповідей. Хтось із батьків Чел явно тут працював, але хто? Деякі гравці вважають, що це були Кейв і Керолайн. Дехто ж думає, що це взагалі міг бути Даг Ратман. До речі, знову згадаємо про Дага. В одному з його притулків ви можете знайти ось такий малюнок сплячої Чел. Настільки детальний і точний, що складається враження, немов він часто за нею спостерігав, поки дівчина спала. Навіть страшно подумати, наскільки близько до нас він був весь цей час, а ми цього навіть не помічали. Ви, звичайно, одразу задумались, а чи досі Ратман живий? Ну, якщо підійти впритул до стіни з його малюнками, ви можете почути незв'язну мову. Вона справді лякає, і розібрати її складно, але кажуть, що це голос самого Дага Ратмана. Послухайте самі.
Цікаво ще, що цей голос чути тільки якщо у вас увімкнена музика, тобто він підв'язан до саундтреку гри. Якщо її повністю вимкнути, то біля цієї стіни цього голосу вже не буде чутно. Серед усього цього іноді можна зрозуміти фрази на кшталт «У мене не було вибору», «Джонсон, куди ти пропав?», «Вони забрали мене до мези», «Допоможи мені, чел» і багато іншого. Деякі слова явно на щось натякають, на щось більше. Ось усі його фрази з цього моменту. Хтось зміг все це розібрати, я просто перекладу і покажу вам. А ви, якщо раптом будуть якісь цікаві ідеї та теорії, обов'язково пишіть все це в коментарях. Впевнений, що почитати таке буде цікаво далеко не одному мені. Але так, ось такі моторошні та незрозумілі таємниці приховує в собі звичайний, на перший погляд, платформер головоломка. Звичайно, це не всі секрети у грі, можливо, я якось зроблю для вас ще одне відео з цікавими знахідками в Portal, розповім про справжню ей ар гі, пов'язану з цією серією. Якщо вам таке цікаво, то кажіть в коментарях. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво, можливо, ви дізнались для себе щось нове, тоді це просто супер, для мене це найголовніше. А поки що це все на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.